Вітаю усіх! Сьогодні я хочу дати комплекс для тих, у кого є перекос тазу. Але це про реальний перекос тазу, не коли одна нога коротше іншої, тому що кістки. Це про те, коли у вас одна коротше іншої, тому що є перекос тазу. Зрозуміли, так? Ми будемо її пророблювати і потім подивимось результат. Одразу кажу, краще робити, якщо у вас є перекос тазу, це кожного дня. Можете використовувати як ранкова або у міксі з іншими практиками, котрі вже є на YouTube-каналі та на Telegram-каналі. І додатково з вас, будь ласка, вподобайка, підписка та у коментарях напишіть, що ви б хотіли бачити на каналі. Добре? А ми починаємо. Дихаємо ми, як завжди, тільки через ніс. І початкова позиція нам треба, наприклад, використовувати цеглинки. Дивіться, ми можемо блоки для йоги, можна без них. І нам треба ставити коліно на нього. Ось перша практика. Стали. Головне, щоб ми нормально зафіксували таз. Тобто таз не повинен бути ось так або ось так. Ми жорстко напружили наші бока. Виходить. І зараз ми повинні носочком відштовхуватись на видиху трохи допереду. Як ви бачите, я фіксую бока і починаю штовхати навіть трохи далі ногу, щоб було 90 градусів. І починаю просто підіймати коліно з штовханням трохи допереду. Ось такий маленький рух. Тобто я роблю ось такий рух тазом. Начебто його підкручую допереду і таким чином напружую більше задню ногу. Знову нагадую про те, що у нас повинні наші стегна бути напружені і таз триматись рівно. Фіксуємо, напружуємо сідниці. Добре напружили. Вдих. Видих, штовхнули, затримали. Вдих. Видих, поставили. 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 Вдих.
Видих, штовхнули, затримали. Вдих. Видих, поставили. Вдих. Видих, штовхнули, затримали. Вдих. Видих, поставили. І вдих. Видих, штовхнули, затримали. Вдих. Видих, поставили. Добре. Зараз так само пророблюємо іншу ногу. Ставимо коліно або на блок для йоги, або на рушник, або без нічого. Це залежить від того, в якому стані ваші коліна. Я так ставлю, тому що так, я трохи пошкодив собі коліна. Як завжди. Дивіться. 90 градусів. Знову напружимо, не даємо тазу ходити з боку в бік. Нормально напружили, сідниці напружені. Тягнемось маківкою до неба. Вдих. Видих, штовхнули, затримали. Вдих. Видих, поставили. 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 І вдих. Видих, штовхнули, затримали. Вдих. Видих, поставили. Добре. До речі, ви можете цей комплекс робити, наприклад, по 2-3 підходи. Це буде повноцінне тренування. Якщо робити як повноцінно, то краще 3 підходи через 2 рази на тиждень. А перед ними робити щось у міксі для того, щоб ще інші ланцюги м'язові прокачувати. Тому що не є проблема в одному тазу. Якщо з'явилася одна проблема, ще є інші проблеми, котрі пов'язані з тазом. Якщо вирішити з тазом проблеми, все одно залишаться інші проблеми, котрі ми не допрацювали. Тому краще інші комплекси додатково робити. Дивіться. Лягаємо. Це сідничний міст, класичний майже, але дивіться. Лягли, зробили опір в ліктями в підлогу. Підборіддя не закидаємо. Продовжуємо лінію нашої спини. Дивіться. Вдих.
Видих, напружились. Якщо складно, нам можна ось поставили одну ногу. Давайте так, з такого положення. Вдих. Видих, підняли таз. Вдих. Видих, поставили ногу. Вдих. Видих, штовхнули таз догори. Вдих. Видих, поклали таз. Вдих. Видих, повернули ногу. Зрозуміли? Поїхали. Вдих. Видих, підняли таз. Вдих. Видих, поставили ногу. Вдих. Видих, штовхнули таз. Вдих. Видих, поклали таз. Вдих. Видих, витягнули ногу. Вдих. Видих, підняли таз. Вдих. Видих, поставили ногу. Вдих. Видих, штовхнули таз. Вдих. Видих, поклали таз. Вдих. Видих, витягнули ногу. Вдих. Видих, підняли таз. Вдих. Видих, поставили ногу. Вдих. Видих, штовхнули таз. Вдих. Видих, поклали таз. Вдих. Видих, повернули ногу. Вдих. Видих, підняли таз. Вдих. Видих, поставили ногу. Вдих. Видих, штовхнули таз. Вдих. Видих, поклали таз. Вдих. Видих, витягнули ногу. Вдих. Видих, підняли таз. Вдих. Видих, поставили ногу. Вдих. Видих, штовхнули таз. Вдих. Видих, лягли. Вдих. Видих, повернули ногу. Вдих. Видих, підняли таз. Вдих. Видих, поставили ногу. Вдих. Видих, штовхнули таз. Вдих. Видих, поклали таз. Вдих. Видих, поклали ногу. Вдих. Видих, штовхнули таз. Вдих. Видих, зробили крок. Вдих. Видих, підняли таз. Вдих. Видих, поклали таз. Вдих. Видих, поклали ногу. Останні два рази. Вдих. Видих, підняли таз. Вдих. Видих, поставили ногу. Вдих. Видих, штовхнули таз. Вдих. Видих, лягли. Вдих. Видих, витягнули ногу. Вдих. Видих, підняли таз. Вдих. Видих, поставили ногу. Вдих. Видих, штовхнули таз. Вдих. Видих, лягли. Вдих. Видих, витягнули ногу. Наступна вправа. Ми ось так лягаємо. І дивіться, ми повинні працювати в два боки. У нас буде два рухи. Ми можемо так взяти. Ми спочатку вдих, видих, одне коліно тисне в руку, інше коліно тисне в руку. Тобто робимо ось такі реверсивні рухи, але завжди робимо супротив своїми руками.
Але не згинаємо, краще на рівних руках. Тому що коли ми згинаємо, тоді ми не контролюємо повну силу. Одна рука кладеться під коліно, інша над коліном супротив робить. І ми починаємо вдих, видих, штовхнули. Тобто одна нога штовхає в руку до себе, інша нога штовхає в руку від себе. Потім навпаки міняємо, зробили реверсивний рух. Міняємо, зробили реверсивний рух. Міняємо, зробили реверсивний рух. Таким чином ми якраз таки стабілізуємо наш таз, щоб він нормально став на місце і проробили стабілізацію. Добре, поїхали. Взялись для початку вдих, видих, супротив. Вдих, видих, інший супротив. Вдих, видих, супротив. Заміна, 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 вдих, видих, супротив. Заміна і вдих, видих, супротив. Розслабились. Нескладна вправа, я згоден. Але якщо правильно пророблю, то реально це маленький рух, може для когось буде складним. Зараз ми знову повертаємося до сідничного моста. Це просто магічна позиція і для попереку, для тазу. Ну, це одне за одним йде. Але нам треба проробити сам по собі таз. Якщо складно, можна трохи невисоко підіймати таз. Тому що я розумію, не у всіх є якась підготовка. Відштовхнулись, вдих, видих, коліно трохи вбік. Тобто ми тягнемо коліно до плеча, начебто. Після чого вдих, видих, коліно вбік, але не завалюємо іншу ногу. Коли ми підштовхнулися, ми не завалюємо коліно. Коліно строго дивиться, опірне коліно строго дивиться до неба. Зрозуміло, так? Ще раз. Вдих, видих, коліно до плеча, начебто вдих, видих, коліно майже на підлогу, вдих, видих, розслабились.
Вдих, видих, сідничний міст. Вдих, видих, коліно до плеча, вдих, видих, коліно вбік, вдих, видих, міст, вдих, видих, розслабились. Вдих, видих, міст, вдих, видих, коліно до плеча, вдих, видих, коліно вбік, вдих, видих, міст, вдих, видих, лягли. Вдих, видих, міст, вдих, видих, коліно до плеча, вдих, видих, коліно вбік, вдих, видих, міст, вдих, видих, лягли. Вдих, видих, міст, вдих, видих, коліно до плеча, вдих, видих, коліно вбік, вдих, видих, міст, вдих, видих, лягли. Вдих, видих, міст, вдих, видих, коліно до плеча, вдих, видих, коліно вбік, вдих, видих. Ногу поставили, вдих, видих, лягли. Останні два рази. Вдих, видих, міст, вдих, видих, коліно до плеча, вдих, видих, коліно вбік, вдих, видих, ногу поставили, вдих, видих, лягли. І вдих, видих, міст, вдих, видих, коліно до плеча, вдих, видих, коліно вбік, вдих, видих, міст, вдих, видих, розслабилися. Ось такий коротенький комплекс, котрий вам допоможе. Нагадаю, робити його або одразу на три підходи, запам'ятали вправи і робите. Або кожного дня у міксі з іншими вправами. Інші вправи дивіться на каналі та головне практикуйте. Не зупиняйтесь на одній практиці. Треба міксувати з усіма. Тому що у нас не тільки таз є, у нас є і плечі, і шия, і стопи, і кисті, і грудний відділ. Все це має значення. А з вас вподобайка, підписка, комент, що б ви хотіли побачити, і до зустрічі!